Без сумніву, це буде на моєму новорічному столі. Брускети «Цезар» – це дуже смачно та оригінально, тому ви збережіть, щоб не загубити. А для приготування брускет нам потрібно замаринувати куряче філе та обсмажити з двох сторін до золотистої скоринки. І поки м'ясо буде готуватись, ми приготуємо соус. Для цього нам потрібно об'єднати йогурт, майонез, гірчицю та часник. Я використовувала сухий. Перемішуємо і все готово. Багет нарізаємо та підсушуємо на сковорідці або в духовці, як вам зручно. М'ясо, яке приготувалося, нам потрібно розрізати на тонкі шматочки. Ну а далі багет змащуємо соусом, викладаємо листя салату, помідори чері та шматочки м'яса. Посипаємо ще раз соусом та натертим пармезаном. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк та підписуйтесь, бо попереду вас чекає дуже багато цікавих рецептів.